Вітаю вас. Отже, велика кількість українських політиків почали ніби хор вірьовки в один голос співати про те, що от-от-от буде скоро перемир'я. Але є декілька факторів, які можуть зірвати цей процес. Тому кому не вигідно перемир'я, хто тисне на Трампа та на які умови категорично може не погодитися Зеленський, зараз я з вами намагатимусь конкретно розібратися, але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, аби це відео побачило якомога більше людей і наша з вами спільнота розвивалася. Будь ласка, поставте йому лайк, ну і поділіться цим відео, якщо вам сподобається, з вашими знайомими. І, до речі, мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Отже, раніше я вже говорив вам, що м, почала Юлія Тимошенко, перша була, потім Максим Бужанський з фракції «Слуга народу», потім Олексій Гончаренко з Європейської солідарності написали про те, що і сказали про те, що зовсім скоро, за їхньою якоюсь інсайдерською інформацією, може бути встановлено перемир'я. Ну, типу, як не закінчення війни, а саме перемир'я. І ще одна людина, тепер Юрій Камельчук зі «Слуги народу», теж сказав, що може бути встановлено перемир'я зовсім скоро, якраз таки напередодні візиту, а, от який вже сьогодні відбудеться, напередодні візиту Зеленського до Вашингтона і зустрічі його з Дональдом Трампом. І цікавий момент, що Політіко написало статтю, в якій розповіло про те, що нібито Зеленський на зустрічі зі своїми депутатами фракції «Слуга народу» сказав, що оцей наступ Російської Федерації, він може захлинутися і цілком ймовірно, що стане в принципі останнім. І це призведе до того, що нарешті відкривається реальне вікно до реальних переговорів на реальних адекватних а, умовах. Але в той же самий час, паралельно з тим, Політіко видає статтю з посиланням на одного українського високопосадовця. Вона називається «План наступу для України є на порядку денному зустрічі Трампа і Зеленського». Каже, що ми справді можемо перейти у наступ, якийсь анонімний український військовопосадовець. І дійсно, в середу ввечері Дональд Трамп на брифінгу з пресою говорив про те, що українці можуть перейти у наступ. Але як то це може все співставлятися в одне? Наступ і перемир'я – це речі, які протирічать. От ви зараз, будь ласка, мені в коментарях напишіть, чого би вам хотілося. Вам хотілося перемир'я зараз? От ви за що? Ви за перемир'я? Чи ви за такий потужний, крутий, ефективний контрнаступ Збройних сил України? Але реальний, не такий, як був у двадцять третьому році, а реальний потужний контрнаступ. От напишіть зараз. Ну і, будь ласка, звичайно, лайкніть це е, відео. Ну от давайте тепер розберемося по поличках, які фактори можуть свідчити якраз таки про те, що зовсім скоро може бути перемир'я. А потім я вам повідомлю одну погану, насправді дуже погану в цьому плані новину. Отже, видання Sky News – це про те, що може свідчити про скоре перемир'я. Видання Sky News написало статтю, зараз ви бачите скріншот, Про те, що завтра, ну точніше сімнадцятого числа, сьогодні навіть, сімнадцятого числа жовтня можуть ухвалити рішення про паузу в боях біля Запорізької атомної електростанції для того, аби провести її ремонт. І впровадження ось такому режиму тиші там може дозволити розпочати ремонтні роботи на двох пошкоджених лініях електропередач до Запорізької атомної електростанції. Одну на території під контролем Російської Федерації, другу на території підконтрольної Україні. Але ж ви розумієте, що це може бути тільки перша ластівка. Невеличкий клаптик перемир'я навколо ЗАЕС. А далі це якось може розповсюдитися. Відповідно до того, продовжиться там, де було перемир'я, бойові дії, оцей ceasefire, чи не продовжиться. Щоправда, є ж, я вам розповідав, у Путіна є одна умова, точніше, одна хотілка, від якої він ніяк не відступає. Якщо буде досягнуто перемир'я, він хоче заграбастити Запорізьку атомну електростанцію. Це найбільша в Європі атомна електростанція, яка коштує, вже навіть зараз не скажеш скільки, але плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. Він хоче цю атомну електростанцію з себе, я сказав, цап-царап. Отак от. Чи вдасться йому це зробити, ми не знаємо. Можливо, це якраз таки спеціально робиться для того, аби підключити ЗАЕС до російської енергетичної, енергетичної системи. Америка паралельно, я так розумію, натискаючи і проявляючи Дональд Трамп, Дональда Трампа вже відверто бісить Володимир Путін, і Америка починає, ну так, економічно підтискати Росію з усіх можливих сторін. Була зустріч міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента з його японським колегою Кацунобу Като, де він сказав, що вони обговорювали відмову Токіо від імпорту російських енергоресурсів. І нібито японський міністр фінансів сказав, що будуть сприяти цьому і спробують зробити все можливе. А чим більше країн, ви ж знаєте, відмовляються від російських енергоносіїв, тим менше грошей матиме Росія на війну. Це один з важелів тиску на Російську Федерацію ще до того, як можуть прилетіти томагавки, якими Трамп лякає так сильно Путіна, як ви знаєте. Японія не може не сприя... не сприяти Америці, тому що це країна джей сім. Колись було джей вісім, джей вісім, але після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, джей вісім вже немає, вже є джей сім. Потім, вчора, точніше в середу, так само Дональд Трамп сказав, що нібито йому в розмові Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, пообіцяв, що Індія стане менше або принаймні взагалі припинить закуповувати російську нафту. І дійсно Reuters одразу після того видало статтю, посилаючись на свої якісь анонімні джерела, що індійські нафтопереробні заводи готуються скоротити імпорт російської нафти після заяви Дональда Трампа. Тобто з цього боку ще, з японського боку і з індійського. А ви ж знаєте, що якраз таки Індія і Китай – це ті дві країни, які найбільше купують російської Нафти. Ще один факт, який може свідчити про можливе настання так званого перемир'я. І я ж вам казав, що це може бути саме різдвяне перемир'я, тому що Путіну буде найпростіше продати це своєму населенню. Мовляв, Христос рождается, и, значит, мы должны проявить вот эту божескую благодать, сделать жест доброй воли. Ну, коротше, треба якось продати це місцевому своєму населенню, рагулям у лаптях, для того, аби вони повірили: Господі, наш цар такий великодушний, а не просто він обісрався, тому що в нього закінчуються гроші на е, війну, і обісрався того, що скоро вся нафтопереробна промисловість Росії буде знищена томагавками. Так от, Кім Чен Ін, за повідомленнями видання Більд, хоче переговорів з Трампом, тому що розчарований в Путіні. Всі знають прекрасно, що Путін може кинути. І от кілька тижнів тому е, лідер Північної Кореї почав теж висловлювати невдоволення російським диктатором, бо той запропонував занадто мало грошей за зброю і військових з Північної Кореї. І тепер Кім Чен Ин каже, ну що та з Путіним не дуже хочеться мати е, справу. Ще один фактор, який говорить про можливе перемир'я, це, наприклад, слова народної депутатки від Європейської солідарності Ніни Южаніної, яка сказала, що бюджет наступного року – це бюджет виборів, що смердить виборами, тому що в цьому бюджеті, наприклад, передбачено п'ятдесятивідсоткове підвищення зарплат учителям. Ну, це правильно, потрібно підвищувати зарплату учителям, але ж це ви розумієте, тисяч з підвищення зарплат вчителям – це такий, ну, косвенний, дуже такий з натяком легким підкуп е- свого електорату. І тим паче повідомлення Кабміну про те, що розглядається історія з виплатою так званої зимової, я це назвав вже навіть утеплювальної тисячі, це шість з половиною тисяч гривень незахищеним верствам населення. Ну, такого ж раніше не було, блекаути були минулого року, але чомусь шість з половиною тисяч е- будуть, шість з половиною тисяч будуть обговорювати, виплачувати тільки цього року. Проте, тепер давайте поговоримо про інше. Е, під час своєї зустрічі Зеленський і Трамп будуть обговорювати і постачання томагавків, і постачання е, про, систем протиповітряної оборони «Петріот». Так? І українська делегація, вона вже зустрілася з, на цьому тижні з представниками компанії Raytheon, це виробники томагавків і виробники систем протиповітряної оборони «Петріот», тобто томагавки. Якщо одразу в мене питання, якщо ми йдемо до перемир'я, то навіщо нам тоді томагавки? Так? Значить, томагавки, значить, все-таки історія з перемир'ям, вона не вирішена до кінця, бо є деякі умови, які поки що не погоджені. Хоча Віткофф у Кирило Дмитрієв напівзять Путіна і радник Путіна Ушаков озвучили якісь умови. І тепер ота погана новина, яку я вам обіцяв. Погана новина. Дійсно, вона не дуже е, хороша. Багато було прогнозів, в тому числі і Борислава Берези з Капітолійських пагорбів, що там впевнені вдасться досягти перемир'я. Але Ярослав Железняк, народний депутат України від фракції «Голос», він е, написав, що зараз перебуває сам особисто у Вашингтоні і каже, Ярослав Железняк, що не знає, звідки взагалі беруться оці чутки, прогнози про швидке закінчення війни. Але, каже він, не думаю, що по результатам зустрічі ми почуємо щось схоже. І не виглядає тут у Вашингтоні це на таку швидку перспективу. Він каже, що радий буду помилятися, але поки всі плани будуються середньостроково. Тобто, про що йде мова, на думку Ярослава Железняка, каже, що там ніхто не говорить, що от-от настане перемир'я. Там, кажуть, є якась певна ейфорія у Вашингтоні від того, яких результатів їм вдалося досягти на Близькому Сході і помирити нібито Ізраїль з Хамасом. Хоча миру як такого там немає, проте бойові дії там, ну, гаряча фаза там припинилася. В Ізраїлі особливо радіють, що їм вдалося повернути своїх військовополонених або тіла убитих. В Ізраїлі це важливо, дуже важливо. І зараз з'являється дуже багато часу і простору, і енергії, аби присвятити своє, присвятити часу на роботу в регулюванні російсько-української війни. І Трамп, який нині лютий на Путіна, він зрозумів, він надихнувся своїми зусиллями на Близькому Сході, коли він, будучи союзником Ізраїлю, постачали озброєння і завдяки якраз таки силовому тиску методом кнута вдалося досягти певних результатів на близькосхідному треку. І він оцими томагавками, він залякує Путіна, він його десь навіть в чомусь шантажує. А словами про те, що він може підтримати український наступ, це теж шантаж Путіна. І вони навіть можуть передати Україні томагавки, але потім не дозволити їх використовувати і залишити там, наприклад, слухайте, ну ви самі винні. Ну, <laughs> якби томагавки опинилися в Україні вашими руками. Якби ви вчасно нас послухали, то їх би там не було. Потім спокійно Україна не має бойових дій, так, бойові дії призупинені, але томагавки про всяк випадок лежать. Ну, так, щоб, знаєте, щоб було, як заначка під подушкою на чорний день. Це все нам говорить тільки про одне, е- що нам рано розслаблятися з вами. Нам е- Росія не припиняє свої енергетичні обстріли, але з'являється невеличке, ну, принаймні, надія на світло в кінці, е- в кінці тунелю. І аналогія американців з тим, що вдасться так само, як на Близькому Сході, закінчити російсько-українську війну, ну, теж вона, як на мене, доволі опальна, тому що Хамас за своїми військовими здібностями, за кількістю військових, за потугою, це далеко не Росія.
Росія в сотні разів більша, аніж Хамас. Тому ми з вами тримаємося і вже зовсім скоро побачимо результати цієї зустрічі Зеленського і Дональда Трампа. З чим вони вийдуть? З перемир'ям чи з томагавком? А може і з тим, і з тим. До зустрічі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк і на мій Instagram теж підпишіться, в нижнє підкреслення Соломка. Дякую.